З нами на зв'язку Ірина Заславець, це директорка з розвитку першого медичного об'єднання Львова, керівник центру «Незламні». Вітаємо, пані Ірино, в нашому етері.
Добрий вечір.
Добрий вечір, раді вас бачити і хочемо, щоб ви нам переповіли, адже ну, весь інтернет повний розповідей про зустріч львів'ян, українців з Папою Римським, і ми вважали, що Папа Римський проводить ну, якусь двояку політику. Після цієї зустрічі ну, дещо змінилося ставлення до Папи Франциска. Поділіться своїми враженнями із спілкуванням з понтифіком.
Так, дійсно, делегація, включаючи нашого генерального директора першого медоб'єднання Львова Олега Самчука, була у Ватикані, спілкувалися з папою, йому подарували хрест дерев'яний із уламком російської ракети, яку ви витягнули цей уламок із нашої пацієнтки, дитинки, із нашої дитячої лікарні, яка постраждала внаслідок обстрілу. І, е, звісно, е, дуже було важливо показати, продемонструвати папі, е, з перших уст розказати про жахіття, які відбуваються в Україні внаслідок війни. І дуже важливо те, що він підтримав наш проект, підтримав Центр «Незламні», українців, які, українських лікарів, які рятують українців в Україні, і сказав, що він благословляє всю нашу роботу і всі наші проекти, починання. Це дуже важливо, адже папу католиків у світі мільйон двісті, мільярд двісті чи триста мільйонів. Тому е, дуже важливо чути із уст папи про те, що він підтримує наш центр і все тут важливо, що ми робимо в Україні.
Пані Ірино, ну дійсно, папа під час однієї з останніх молитов за Україну навіть не стримав емоцій і заплакав, довго таку паузу взяв, і його переповнили дійсно емоції. Схоже, що він почав нарешті усвідомлювати весь масштаб трагедії, адже раніше він все ж таки намагався примирити Україну і Росію, там проводилися якісь заходи, українка, росіянка разом обіймалися, бралися за руки і так далі. І це засуджували ми, а папа тоді займав таку позицію за примирення, хоча зараз уже він порівняв Росію з нацистською Німеччиною, То е, ваше безпосереднє враження дійсно змінилося, усвідомлення в Ватикані, що відбувається, і папа все ж таки став на сторону добра, як і личить першій особі християнської католицької віри, так? Чи він все ж таки намагається якесь ще посередництво між добром і злом в особі рашизму тримати?
Ви знаєте, я не маю е, жодних аргументів для того, щоб якось стверджувати про те, що там насправді відбувається у Ватикані, але точно можу сказати, що я, ми, які всі люди, всі українці були засмучені обійманням, бажанням папи, аби українці і росіяни обіймалися. І ця позиція, правда, дуже лякала, пригнічувала, тому що е, війна – це не про обійми з ворогом, так точно. Але е, принаймні ми можемо бачити те, що ми бачимо зараз. Ми бачимо, що риторика змінилася. І дуже хочеться вірити, що ця зустріч, вона так само е, свого роду стала поштовхом для е, посилення зміни цієї риторики. Тому що, і ще раз хочу сказати, католицька церква – це мільярд двісті чи мільярд триста мільйонів людей е, по всьому світу. І дуже важливо, щоб очільник такої великої кількості вірян артикулював правильні речі і називав ворога ворогом, а війну війною, а не бажав просто, щоб е, ті, хто вбиває українців в Україні, потім з ними обійнялися. Я е, вірю, що це стало ще одним поштовхом до ствердження саме такої думки, і ми в подальшому бачитимемо продовження такої риторики.
Дякуємо, пані Ірино, за вашу позицію. І ви згадали, що папа також підтримав ваш центр. Тож розкажіть детальніше, власне, про діяльність вашого центру і про те, яку допомогу від папи ви отримали.
Поки папа благословив <laughs> нашого генерального директора, центр, те, що ми тут робимо. Дивіться, якщо ми говоримо про перше медоб'єднання Львова, то це така найбільша медустанова України. У нашому складі є три лікарні, дві дорослі і одна дитяча. З початку війни ми, повномасштабного вторгнення, ми почали приймати українців поранених із прифронтових шпиталів. Тобто ми стали таким одним з головних шпиталів другої черги, коли із прифронтових зон транспортують пацієнтів сюди. Від початку повномасштабного вторгнення понад сім тисяч поранених ми пролікували. Більше як двісті п'ятдесят з них – це діти. Ми вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб за цей час пролікували, тому що ми знаємо, що у Львів, на західну частину України переїхало дуже багато людей із сходу, з півдня, і е, тому навантаження зросло в рази. Ми з початку війни повномасштабної разом з Міністерством охорони здоров'я ми були, є частиною медичної евакуації відправлення наших українців за кордон. Але десь в квітні зрозуміли, що ми можемо багато людей відправити на лікування за кордон. Але єдиний правильний варіант – це лікувати українців в Україні, зробити все можливе для того, щоб не треба було їхати за кордон. Зараз є унікальна можливість звернутися в будь-яку клініку світу, і фахівці з цієї клініки, найкращі фахівці, які до цього, можливо, навіть не відкрили би листа з України, тому що що це таке Україна. Зараз кажуть, так, ми до вас приїдемо, так, ми вам допоможемо всім, чим потрібно. Тому ми почали запрошувати таких фахівців із-за кордону. Найперше, це ті, хто спеціалізується на бойовій травмі, США, Велика Британія, Ізраїль. Ми вирішили, що ми робимо реабілі... Національний реабілітаційний центр «Незламні», який має кілька напрямків. Це реконструктивна хірургія, це опіки, травма, протезування, психологічна реабілітація і фізична реабілітація. Власне кажучи, наша велика амбіція і наш план – це побудувати два корпуси – травмацентр і реабілітаційний. Поки ми на це шукаємо можливості для реалізації, всі ці напрямки ми вже маємо в складі своїх лікарень, трьох лікарень, реабілітаційного центру. У нас є такий маленький семиповерхового приміщення поліклініки. Ми все зараз модернізуємо, перебудовуємо, підлаштовуємо. Наші лікарі почали робити унікальні операції. Ми запустили протезування в лікарні, ми ставимо біонічні кінцівки. Тобто дуже-дуже багато проєктів саме порятунку, протезування і реабілітації українців в Україні. Це наша така велика головна мета, і ми до неї щодня йдемо.
До речі, пані Ірино, а як із фінансуванням? Адже ж тут дуже важливий момент такий, закордонні фахівці, їхню роботу теж потрібно оплачувати.
Ні, більшість із них приїжджає своїм коштом. Ті, які не можуть приїхати своїм коштом, є міжнародні організації, які готові сплачувати за такі поїздки. Тому, ви знаєте, треба мати бажання. Коли є бажання, то все інше до цього додається.
Я чому запитую? Адже от і в нашому етері розповідав ветеран війни Анатолій Величко, він два місяці пробув в Німеччині і йому все відкладали, хірургічне втручання там відкладали, відкладали. І так само читаємо інші бійці, які там в Нідерландах були, і розповідають, що ну, поки що відкладаємо ваші консультації, тому що невідомо, як За чий кошт буде відбуватися лікування, бо там страховки і так далі, і тому подібне. Ну, тобто такі труднощі виникають в наших бійців, які перебувають за кордоном, а там же ж, ну, медицина вся страхова і хтось повинен заплатити за це. А чи опікується Міністерство охорони здоров'я, чи, можливо, і Міністерство оборони вашим центром?
Дивіться, наш центр створений на базі першого медоб'єднання Львова за підтримки Львівської міської ради та Міністерства охорони здоров'я. Звісно, Міністерство охорони здоров'я знає, чим ми тут займаємося, допомагає нам, підтримує. І, власне, все лікування поранених українців тут відбуває для пацієнтів є абсолютно безоплатним. Ми шукаємо для цього можливості, і це стосується і тих коштів, які лікарня має завдяки співпраці з ен ес зе у, завдяки спеціальним програмам. Також це донорські кошти на протезування. Наприклад, ми на біонічне протезування ми збираємо кошти завдяки українцям, які готові підтримати наших пацієнтів. Такий проєкт у нас є «Протези для незламних» називається. Тобто це різні можливості залучення коштів. Тому що ми розуміємо, що зараз час, як би це не страшно звучало, але попри війну зараз час можливостей. Зараз треба стукати у всі можливі двері, поки є іще у світу сили, емоційні, якийсь запал підтримувати Україну. Тому що, на жаль, такий час е, може завершитися, тому що люди стомлюються. Ми бачимо по кількості гуманітарної допомоги, яка була е, навесні, і зараз це в кількості абсолютно не, не зрівняти. Але тому зараз треба максимум зусиль докладати для того, щоб звертатися і просити про цю допомогу.
Скажіть, а чи велика до вас черга із поранених бійців, аби потрапити на лікування, реабілітацію, протезування?
Дивіться, звісно, якесь те, що стосується протезування, якусь кількість часу доводиться чекати, це індивідуально, тому що як хтось, хто звертається, він вже готовий до протезування, хтось має ще почекати, поки там сформується культя, тобто це такий процес лікування, але зараз ми, маючи протезну майстерню маленьку, робимо приміщення, ремонт у великому приміщенні, куди встановимо так само обладнання для виготовлення протезів, і я сподіваюся, що за місяць-два ми зможемо в кілька разів збільшити свої потужності, а це означає, що максимально унеможливити появу таких черг і довгого очікування.
Дякуємо вам, пані Ірино, за ці коментарі, за участь у нашій програмі і за те, що робить ваш центр і ваше медичне об'єднання.
Дякую, що запросили.